Закінчуємо ми роботу по даному фургончику. Цей буде у вільному продажу. Це перший наш екземпляр саме трьохметрової моделі. Розміри його 1,5 на 3 і висота також 1,5. Саме цей безгальмівний варіант. Кому потрібно гальмівний, можна довстановити гальмівну систему. Цей також буде відкидатися, падати на задню частину, щоб могла заїжджати якась техніка, або квадроцикл, або мотоцикл. На ось таких крутих діодних фонарях по фірмі Ферістом. Ззаді двері. Ось тут будка повністю вся посилена перемичками. Внутрішня підсвіточка є, фанера, пол. Ну, все як треба. Все повний лакшері люкс. Тут також будемо запасочку ставити, такі підніжки довгі, здорові. Можна тут і столик з них зробити, можна і маркізу додати. В общем, максимально універсальний фургон під будь-які випадки життя. Кому цікаво, звертайтесь. Ми будемо ще два штучки збирати. В наявності буде їх аж три штуки.